Друзі, вітаю! шосте жовтня, сьогодні з вами знову Валерій Клочок, і я підготував вранішній огляд найголовніших подій сьогоднішнього ранку, минулої ночі. І, власне, хотів би розпочати з учорашньої теми, яку ми з вами обговорювали, а саме можливість вступу України до Північно-Атлантичного альянсу лише тією частиною, яку ми контролюємо. Сьогодні у західній пресі продовжуються публікації з цієї теми, зокрема, Вашингтон Пост говорить про те, що рівно за тиждень, навіть уже менше, дванадцятого жовтня, в суботу, коли буде засідання Рамштайн на рівні глав держав, там можуть запропонувати Україні якісь більш практичні дієвіші кроки для вступу в Північно-Атлантичний альянс. Загалом у матеріалі нічого нового немає, але риторика, яка сьогодні є у західних медіа, і вона ж знайшла своє відображення в українських ЗМІ, вказує на те, що Захід активно веде перемовини із керівництвом країни для того, щоб завершити війну. Я назву це замороженням війни, тому що насправді так воно і виглядає. І навіть в вчорашньому зверненні президент України Володимир Зеленський вкотре наголосив, що не буде справедливого миру, якщо ми обміняємо території на членство в Альянсі. Ми повинні отримати інші гарантії безпеки. Погоджуюсь, абсолютно погоджуюся. І дуже неприємно сьогодні чути, що дійсно на Заході така риторика є, але є одне але, і воно справді дуже велике. Зараз маленька ремарка стосовно офіційного повідомлення Генерального штабу Збройних сил України про оперативну інформацію на фронті. Протягом минулої доби на фронті зафіксовано сто шістдесят дев'ять бойових зіткнень. Це дуже багато. Загалом є дні, коли вони доходять до цифри в двісті. Про це повідомив Генштаб у своєму ранковому зведенні шостого жовтня. Найбільше атак ворога зафіксовано на Покровському, Курахівському та Куп'янському напрямках. Куп'янський напрямок знову активізувався. Противник завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах вісімдесят два авіаудари, скинув сто тридцять кабів. Крім цього, росіяни задіяли для ураження одну тисячу чотириста десять дронів камікадзе і здійснили п'ять тисяч сто тридцять обстрілів, з них сто сорок чотири із реактивних систем залпового вогню. Що ми робили у відповідь, я вам сказати не можу, такої інформації немає. Але є таке відчуття, що, мабуть, менше, значно менше у нас було ударів по території Росії. От, зокрема, є повідомлення про те, що нібито збили чотирнадцять безпілотників над територією Росії в різних областях, кудись долетіло в Підмосков'я. Інформація, скажу так, лише з Росзмі, вона не верифікована, тому фактично минула ніч пройшла без особливого занепокоєння для самих росіян на території Росії. Тобто в нас немає достатньо засобів і інструментів, щоб завдавати ворогу шкоди на його території. Поки що достатньо, щоб стримувати його наступ. І в великій мірі, я сказав би, в абсолютній мірі ми справді залежимо від західних партнерів. І фактично в великій мірі сьогодні наша спроможність чинити спротив російській агресії напряму залежить від того, скільки допомоги військової нам надасть Захід. І тут питання знову я вкотре ставлю, а Захід готовий сьогодні безмежно допомагати Україні? Вони, до прикладу, активно готують свої нові бригади. У вечірньому вчорашньому огляді я вам повідомляв, що війська НАТО збільшують особовий склад на двісті п'ятдесят тисяч чоловік. І вони справді готуються до непростих відносин із Росією. І вони готуються, як на мене, до можливої ескалації військової. Росія виношує разом, можливо, навіть із Китаєм, наміри воювати проти Європи, проти країн НАТО. Чому я говорю можливо? Тому що конкретно планів на столі немає зараз ні в кого. Але на Росії, так само і західні наші партнери вимальовують різні сценарії розвитку. Тому що посилення вісі зла в світі доволі очевидне. Наприкінці жовтня місяця відбудеться саміт БРІКС в Казані на Росії. Туди нещодавно прилітали наші безпілотники, де будуть збиратися представники різних країн. Це буде Індія, Китай, Росія, Південна Африка, Азербайджан, який подав заявку на вступ у БРІКС, там буде Туреччина, країна НАТО. І давно вже мовиться про те, що цей альянс, ну так голосно, правда, сказано, але ж направду вони десь уже трішки до цього підходять, має на меті створити рано чи пізно навіть військове крило. Звісно, я далекий від думки про те, що Китай і Індія будуть в одному військовому крилі, але там може бути Північна Корея. От сьогодні, до прикладу, Сі Цзіньпін привітав а, північно-корейського лідера з сімдесятип'ятиріччям дипломатичних відносин між Китаєм та Північною Кореєю і сказав, що він буде поглиблювати відносини з ка ен де ер. Це та сама ка ен де ер, яка активно допомагає Росії воювати проти нас. Це ви добре знаєте, поставляє і балістику, і снаряди звичайні. І окрім того, БРІКС уже робив заяви неодноразово про те, що він не проти, якщо, наприклад, у його складі будуть ті самі Талібан і ка ен де ер. Хоча поки що Північна Корея не виголошувала якихось заяв, які б свідчили про те, що вони вже готові подати заявку на членство в БРІКС. Але розмови про це ведуться доволі часто, і представників Північної Кореї час від часу запрошують до самітів, які проводить саме це зібрання БРІКС. Чи будуть вони в Казані, північнокорейці? Можливо, і будуть, адже в Україну вони приїхали. І це все вказує мені особисто, що сьогодні Північно-Атлантичний альянс оцінює ризики, які є для демократичного світу не лише через призму російсько-української війни, а й можливість створення величезного військового альянсу на противагу західній проукраїнській коаліції, які, яка підтримує нас зараз доволі серйозно, це понад п'ятдесят країн світу. Тому, ймовірніше за все, сценарій того, що будуть нас примушувати, справді примушувати обміняти території на вступ до Північно-Атлантичного альянсу, Дуже висока ця ймовірність. Я не виключав би її, і тому дванадцятого жовтня ми можемо почути щось екстраординарне. Поряд із тим, Володимир Зеленський говорить про те, що наступний тиждень буде вирішальним. Розмови є про те, що нібито ми навіть готуємося до контрнаступу наступного року. Але я вам скажу так, хто заперечує, наприклад, наше право здійснювати контрнаступ, або буде заперечувати, якщо ми от раптом станемо членами Північно-Атлантичного альянсу. Звісно, там можуть прописати цей пункт, але це не означає, що ми його підпишемо. Тобто нині, я вважаю, ведеться дуже активний дипломатичний діалог, діалог між урядом України, між владою України, політичним керівництвом і західними країнами стосовно того, які ж гарантії безпеки, під які умови нам може забезпечити Північно-Атлантичний альянс. І ця тема, направду, дуже і дуже чутлива. Ну а тепер, друзі, кілька вам цікавих новин, як на мене, зі Сполучених Штатів Америки, оскільки США є визначальними у подальшому розвитку світу як такого, і новини із Близького Сходу, тому що на Близькому Сході ситуація все ж таки продовжує загострюватися і ескалація більш ніж очевидна. п'ятого жовтня кандидат від Республіканської партії на посаду президента Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп повернувся на ярмарковий майданчик у Пенсильванії, де в липні на нього було скоєно замах. Ви добре пам'ятаєте цю історію з простреленим вухом, у нас дуже багато було мемів. Загалом нічого нового, і Трамп зробив дуже правильно, що не побоявся вернутися туди, де був замах на його життя, і це йому додасть суттєво голосів, тим паче, беручи до уваги різні соціологічні опитування, все ж таки я роблю припущення, що шанси у Камали Харріс і у Дональда Трампа обійняти пост президента абсолютно однакові. І справді долю майбутнього президента будуть вирішувати кілька тисяч голосів, а можливо навіть кілька сотень. Втім, хочу звернути вашу увагу на одну деталь, яка була присутня, навіть на дві, точніше так буде, були присутні на цьому мітингу. Перед початком заходу літак Трампа, це пише видання Associated Press, пролетів над натовпом прихильників у супровіді пісні з фільму «Найкращий стрілець», яка лунала з гучномовців. Навколо місця події в якості додаткового захисту були вишукувані трейлери, а троє парашутистів з американськими прапорами, що майоріли за ними, приземлилися поруч з будівлею, звідки тринадцятого липня відбувалася стрілянина. Я думаю, що ви знайдете це відео в мережі інтернет і ви зможете переглянути, але картинка доволі красномовна. Сьогодні і республіканці, і демократи вкладають усі ресурси для того, щоб здобути владу. Там йде справжня політична битва, не боротьба навіть, а битва за те, хто ж очолить овальний кабінет. На цьому заході також і був присутній скандальний Ілон Маск. Чому скандальний? Ну, в принципі, я думаю, що вам це пояснювати не потрібно. Власник мережі X.
Трамп, вихваляючи свого фактично однопартійця, хоча, хоча Трамп говорить, що він типу там не в партії і взагалі просто хотів би працювати у владі, сказав, що Ілон Маск – це та єдина людина, яка змогла захистити свободу слова. Те, що ми бачимо зараз в мережі X, яка перетворилася фактично на помийку, ну, якщо це свобода слова, ну тоді окей, мені більше схоже на форум майданчики, де всі можуть писати що завгодно, які були дуже популярні на зорі лише появи інтернету. І Ілон Маск сказав, виступаючи на цьому мітингу, що лише Дональд Трамп може забезпечити дотримання Конституції Сполучених Штатів Америки і збереження демократії в США. Ну, що, як на мене, є повною маячнею, тому що ми чудово розуміємо, що Трамп будує проект дві тисячі двадцять п'ять, так він називається, який передбачає посилення вертикалі президентської влади, що, як на мене, знову ж таки приведе до повної катастрофи США. І якщо не переможе Трамп, то буде військове протистояння у Сполучених Штатах Америки. Про це говорив учора Джозеф Байден, я вам згадував про це у вечірньому відео. І навіть якщо переможе Трамп, то рано чи пізно це також може призвести до дуже серйозного громадянського протистояння у США, оскільки буде посилюватися вертикаль влади Трампа, що дуже прагне і Ілон Маск, і сам Трамп. Рейтинги на сьогоднішній день Камали Харріс і Трампа мають певні відмінності, але це за опитуванням, яке було проведено е, виданням Bloomberg News. Я довіряю цьому виданню. З дев'ятнадцятого по двадцять п'яте вересня серед шести тисяч ста шістдесяти п'яти зареєстрованих виборців у відповідних штатах. Про що вони, власне, кажуть ці рейтинги? Рейтинг Гарріс на сім відсоткових пунктів випереджає Трампа у Неваді п'ятдесят два до сорока п'яти. На п'ять відсоткових пунктів у Пенсильванії п'ятдесят один до сорока шести. Ну, але тепер після е, мітингу Трампа, можливо, ситуація навіть і зміниться. На три відсоткові пункти в Аризоні та Мічигані, це ключові штати. З мінімальним відривом Гарріс попереду також у Північній Кароліні п'ятдесят проти сорока восьми, в Вісконсині сорок дев'ять проти сорока восьми, також у Джорджії обох кандидатів готові підтримати по сорок дев'ять відсотків виборців. Тому, якщо брати до уваги навіть ці цифри, то в загальнонаціональному рейтингу відрив Харріс від Трампа, направду, не дуже великий. Згадайте, що у дві тисячі шістнадцятому році, коли проходили вибори у Сполучених Штатах Америки, тоді також перемогла кандидатка на посаду президента від демократів Хіларі Клінтон. Але в кінцевому результаті виборники віддали голос Трампу. І Трамп став президентом, тому цього виключати не можна. Відтак, повертаючись до того, про що я говорив на початку, сьогодні Північно-Атлантичний альянс розуміє ризики, які є для нього на тлі виборів, які проходять у Сполучених Штатах Америки, які будуть, наприклад, у Німеччині в двадцять п'ятому році, там також ситуація вкрай непроста. Вони готуються до того, що потрібно буде готовим бути до можливої військової ескалації проти цього диктаторського світу і вісі, яка сьогодні формується. А саме Іран, Китай, Північна Корея, яка може навіть увійти до БРІКС, і Росія, яка залишається. І я не виключаю, що Україну будуть максимально схиляти до того, аби ми погоджувалися на часткове членство в Північно-Атлантичному альянсі, і ми отримаємо типову картину після Другої світової війни, коли Європа була розділена тоді на умовно східну і західну, західна була підконтрольна, не скажу, що Сполученим Штатам Америки, але все ж таки в великій мірі, а Східна Європа фактично контролювалася тоді Радянським Союзом. Сюди віднесіть е, країни Чехословаччина, так тоді вона називалася, Югославія, Польща та сама. Вплив був дуже великий совєтів на ці країни. Сьогодні він зменшився, відтак Україна стала черговою країною, яка бореться за своє право бути все ж таки у західній цивілізації, а не у російському полоні. Я дуже сподіваюся, що на засіданні Рамштайн буде оголошено якесь рішення, яке нам суттєво допоможе виправити ситуацію на полі бою. Але якщо ви послухаєте моїх колег, аналітиків і багатьох інших, ви, певне, почуєте схожі тези. Відтак я вас закликаю, звісно, не опускати руки, а робити своє. Ми все рівно Україну збережемо. Це наше головне завдання, яке ми сьогодні повинні реалізовувати крок за кроком і щодня. І на завершення, друзі, вам ще одна новина, яка стосується Близького Сходу. В Ізраїлі напередодні річниці атаки Хамасу, яка відбулася сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року, пройшли величезні акції протесту у кількох великих містах країни. Вони вимагали більш термінових заходів із порятунку заручників, які утримуються у секторі Газі. Але для Беньяміна Нетаньяху сьогодні це не є проблемою. Так само, як для нього не були проблемою ці мітинги кілька місяців тому, які проходять там перманентно. У воюючій країні проходять мітинги. І вони, мітингарі, маю на увазі, вимагають сьогодні не просто окремих кроків для того, щоб звільнити заручників. Вони також ставлять під сумнів доцільність перебування на посаді чинного прем'єр-міністра Беньяміна Нетаньяху, і це є політика під час війни. Я не виключаю, що ми матимемо те саме і в нас в Україні. Ізраїль тим часом продовжує військову операцію проти Ливану. Він минулої ночі завдав чергових потужних ударів по декількох містах і Бейруту, і в тому числі інших, і не зупиняється у своєму прагненні знищити всіх ворогів довкола себе. Але це вони роблять впродовж уже десятків років. На превеликий жаль, я відзначаю, що ситуація може бути схожа і у нас. І тому ще раз говорю, треба брати до прикладу практику і досвід Ізраїлю, як вони стримують своїх ворогів, і розуміти, що це наше непросте завдання. Відтак робити відповідні висновки, не зупинятися у прагненні допомагати Збройним силам України і вірити в Україну. Іншого вибору в нас просто немає. Дякую, що були зі мною. Дякую, що розділяєте. Якщо ні, то так, пишіть в будь-якому випадку в коментарях свої думки, що розділяєте саме мою таку позицію. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна.